Вітаю, сталкери та сталкерші! Серпень продовжує бути насиченим новинами по грі. Це маленьке відео перед великою подією завтра, що додасть багато нового для сталкерських фанатів. Найбільше відео по грі, що змінить сталкерський контент на до та після. А ви готові до глибокого занурення по S.T.A.L.K.E.R два? В понеділок від G S C та Xbox. дванадцятого серпня в Steam трансляції та на Twitch каналі Xbox з дев'ятнадцятої години до дев'ятнадцятої сорок п'яти буде проходити найбільший показ матеріалів по грі, що включатиме закулісні зйомки з офісу та процесу розробки, внутрішньоігрове відео, що включає огляд світу, локацій, геймплею, історії та повне проходження одного з сюжетних квестів. Для очікуючих цю подію, G S C Game World запустили зворотній відлік до дванадцятого серпня, починаючи з четвертого дня до трансляції, де показують локації з ка пе ка, які можуть бути показані і під час самого івенту. В четвертий день відліку першою нам показали локацію, що знаходиться біля оглянутого в минулому відео кар'єрі з поклику Прип'яті, Рудий ліс та аномалію Симбіонт вже з чистого неба, а її варіації були на Агропромі та на Янтарі. Ймовірно, це може бути архіаномалією, і вже відомо її місце на мапі з ка пе ка. Його було визначено по орієнтирам та воді, що тепер заповнює територію навколо аномалії, дорозі та й самій формі аномалії в тизері і мапі. Але чи матиме вона стару назву Симбіонт, тип аномалій і артефактів чистого неба в S.T.A.L.K.E.R два поки невідомо. А Рудий ліс займає велику частину території від ЧАЕС до кар'єру і Лиманська. Говорячи про Лиманськ, ще цікавий факт в доповнення до минулого відео. Прототипом і основою для міста стало селище міського типу Поліське, розташоване на півночі Київщини над річкою Уж, що є притокою річки Прип'ять і є частиною Ч З В. А з аварійного селища в Києві взяли тільки деякі будівлі для Лиманську, як і на кар'єрі, навколо симбіонту гравітаційні аномалії бульбашки, які також були в трейлері «Болти та кулі» і в часі можливостей. А в руках у Скіфа пістолет Пе Ем Ем та детектор відгук. А цей тизер супроводжувався новиною Steam, де викрили насичену червоним кольором гіфку з аномалією Макове поле, яка пов'язана з позначкою «Не спи тут» на мапі зони. А сама гіфка – це великодка на фільм «Гладіатор» Рідлі Скотта, де був схожий момент. А друга частина цього фільму виходить в цьому році, навряд це співпадіння. Тизер на третій день показав нам локацію, яка в S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля була як ідейний натхненник локації Мертве місто з білдів. А його прототипом стало селище або радіометричний комплекс Пе Ем Ка сто шістдесят дев'ять. Але розробники від цієї концепції до релізу відмовились, та й до цього міста тоді розробників не пустили, бо воно було під юрисдикцією Міністерства оборони України. Ця локація – це Чорнобиль два, військове містечко, призначенням створення якого було обслуговування дуги, метою якої було раннє виявлення запусків балістичних ракет, тому місто і дуга мали стратегічне значення. Будівлі в грі передані дуже реалістично в порівнянні з реальними аналогами в цьому місті, а в кінці вулиці це, можливо, фабрика-кухня, яка обслуговувала дитячий садок і школу. А школу вже показували в першому геймплейному трейлері, де технік-танцюрист насолоджувався класичною музикою з танцем в спортивному залі школи. В кінці цього тизеру нам показали дугу, яка в той же час має позначку на мапі гри, і місце розташування міста нам також вже відоме. Дуга вже багато разів з'являлась в різних ігрових матеріалах і є певним символом гри через часто її появу та акценті на неї, як, наприклад, перший геймплейний трейлер, де Скіф підійшов до неї з гаус-гарматою. Особливо мені сподобалось відео з саундтреком Zone Dreams, де дуга була як музичний еквалайзер, а у техніка припоя на стіні в той же час плакат з схемою антен для дуги, тому можливо він також десь біля цього містечка. З маленьких деталей на будинку попереду в вікнах можна розглядіти будівлю навпроти, на якій видно якусь аномалію зруйнованого будинку, частина якого застигли в повітрі, а у Скіфа в руках українська гвинтівка Дніпро З С, або ж малюк в реальній його назві. Цікаво, який сюжет та історія будуть пов'язані з цим містом і що там чекає гравця, бо локація виглядає вже приголомшиво. З нетерпінням хочеться побачити більше на Developer Deep Dive завтра. Найкращим особисто для мене був тизер другого дня, де показали локацію рідну для всіх сталкерів, яку більшість побачили на початку свого шляху, кордон та селище новачків, яку вперше продемонстрували в найпершому концепт-трейлері, і зараз, через чотири роки, вона сильно змінилась, як і через приблизно десять років після подій трилогії. Сама локація зберегла свій звичний вигляд, але з деякими маленькими деталями, які розберемо ближче. В першій частині тизеру кидається в очі те, що насип з дорогою став з менш крутим підйомом і виглядає більш реалістично. Автобус трохи змінив своє положення, а кущ, який був позаду нього, тепер чомусь посеред дороги. Поменшало дерев, а по будинках і по екрану добре помітно вплив часу. В другій його частині показали центр селища, де сталкери-одинаки живуть своє життя. Все ті ж будинки, все та ж бочка для вогнища і червона діжка далі. Це давно знайоме і душевне. Той же стовп прямо, але другий стовп з трилогії вже не на землі, а далі стирчить з неї, як і перший. Видно, що сталкери там тримають чистоту в порівнянні з першим концептом, де було багато сміття на дорозі. Зараз же це місто і справді виглядає обжитим, десь паркан зник, десь покосився, але це також дія часу, і це позитивно, що розробники врахували цей реальний фактор. Складно також не помітити гарну рослинність на локації, та й у всіх попередніх тизерах вона приємна оку. За роки із можливостями рушія Unreal Engine п'ять гра стає тільки кращою і красивішою. Цікаво, чи сидить далі жадібна жаба Сидорович в своєму бункері, і чи комбінезон найманця все ще на горищі. Це буде гарною великодкою. Вовка також не видно, тільки сталкера з чорними вусами, як може здатись, що це біс тече та лисіючий сталкер біля вогнища. Чи це персонажі, чи звичайні ен пі сі, поки складно сказати. На селище новачків я вже зробив порівняння з трилогією, тож кому цікаво, можете порівняти також. А на ресурсі Stalker News точка ю а є порівняння на зображеннях в гарній якості. Головною відмінністю з трилогією є побудована велика стіна північного периметру на горизонті, позначка якої також є на мапі зони, тож контроль за зоною посилився з приходом ен ді ейч ес та ем ес о пе. Такі побудовані стіни тому приклад. В останньому тизері «Один день» або ж завтра показали варіацію аномалії загребущі руки. Це може бути іншим видом симбіонту, також вона дуже схожа на тип аномалії, що має знаходитись в мертвій долині, але поки не зрозуміло точне її місце знаходження на мапі зони. Також там видно сталкерів біля аномалії, а поруч артефакт, який Скіф шукає з допомогою детектора гілка. Та мітка тіла мертвого сталкера на радарі.
Поруч залізний кущ, який не рухається від дії аномалії. Але все ж це схоже на своєрідний тунель до куліс білдів після вивільнення аномальної енергії. Поки це тільки теорія і дуже розмита, але я все ж думаю, що це мертва долина. А особливістю всіх цих тизерів є приближення П Д А в руках Скіфа до камери, ближче і ближче, з кожним днем, що гарно показав в своєму відео мій друг Спартан Мозі, де зібрав хронологічно всі тизери і цей ефект наближення занурення. Посилання буде в описі до відео. До цього івенту I G N China опублікували огляд демо-версії, в яку вони пограли дві години, яка демонструвала G S C в Китаї, і в цілому вони залишили задоволені грою, вона зберегла свою атмосферу, але були й незначні баги, які, як вони сподіваються, будуть виправлені. У будь-якому випадку будемо сподіватися, що S T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля буде успішним релізом. В кінці відео хочу ще додати про важливі новини. Фундація допомоги захисникам України Леся ЮА розпочала розіграш десяти дисків чистого неба, підписаних Сергієм Григоровичем за донат від двохсот гривень на шестимільйонний збір на п'ятсот F P V дронів. Тому, сталкери, донатьте та долучайтесь. В той же час збір «Чисте небо» від фонду «Твоє майбутнє» також ще триває і залишилось зібрати менше п'ятдесяти тисяч гривень. В зборі також є розіграш плакату, підписаного розробниками S.T.A.L.K.E.R два. Тому долучайтеся до цього збору. Дякую за перегляд, а як вам очікування S.T.A.L.K.E.R два Developer Deep Dive та ці тизери локацій? Бо я дуже в захваті від того, що ми побачимо завтра. На каналі маленький ювілей, п'ятсот підписників, тож підписуйтесь і залишайтесь в цьому темпі такими ж non-stoppable.